Привіт! Мене звати Наталія і я вітаю вас на моєму каналі SeloStyle. Як ви вже здогадалися, тема цього відео – плетення корзин. До цієї думки я прийшла випадково. Пішла в магазин подивитись, яка ціна на корзинки такого типу і для корзинки інтер'єрні, для зберігання. Подивилася на ціни і зрозуміла, що ну, мені це не підходить, тому що, по-перше, корзин мені потрібно дуже багато. Мені потрібні кашпо, мені потрібні інтер'єрні корзини, мені потрібні корзини для фруктів і так далі, і так далі, і так далі. Я їх не накуплюся такої кількості, тому я вирішила, що а чому би мені не спробувати сплести корзину. Результат моїх зусиль перед вами. В мене все получилося, незважаючи на те, що робила я це вперше в своєму житті. Якщо вам цікаво дізнатися, як плететься корзина, я покажу вам на прикладі ось цієї манюньки, як я це зробила поетапно. Для роботи нам знадобиться два інструменти – це сікатор і будівельний ніж. Але для того, щоб сплести корзину, спочатку треба нарізати лози. І тому ми з вами переміщуємося в наше село, де ми і знайшли підходящі дерева. Ми прийшли на заготівку іви. Оця нам потрібна оця плакуча. І ми знайшли, ми шукали кругом у нас, де вона росте, не могли знайти. А ось тут прийшли, і вона ось о, прям в ряд. І зараз будемо заготавлювати. Он Вадик уже чисте. Класно, да, що ми знайшли?
Да.
<laughs>
Вон гілка лежить прямо над землею. Там можна її навіть не нахиляти, а так.
Ага, он вона. Ось іва розчахнулась, вона прям упала на землю. І ми отут зараз трохи наріжемо. Нам треба такі довгенькі, да?
Ну, я думаю, що чим довше, тим краще.
Угу. Ну давай, ріж.
Просто бачиш, верхушка ні.
Ні, ну такі мелкі не треба, ну, короткі. Давай. Перший раз в своєму житті побачила, як виглядає мать-мачуха. Бачите? Я не знала, я не зустрічала її ніколи, а вона вже розцвіла. А ми думали, що не знайдемо, да?
Да, але ми знайшли цілий вербовий гай.
А знайшли. У нас верби багато кругом. Ой!
Тут такі довгі, тут можна різати. Он, бачиш, які довгі. Ой! Єсть. Єсть. Для того, щоб почати плести корзини, лозу треба підготувати. І зараз я вам розкажу, як я це зробила. Заливаю лозу водою, ставлю на вогонь, доводжу до кипіння, а потім настоюю ще дві години. Нарізаємо вісім паличок однакової товщини й довжини. В чотирьох робимо ось такий надріз, а в решти чотирьох заточуємо один кінець. Чотири заточені палички вставляємо в чотири надрізані. Ось що у нас повинно получитися. Починаємо плести. Беремо дві гілочки, вставляємо в прорізь і починаємо плести таким чином. Одну гілочку на чотири заготовки оці, одну під них. Перекрещуємо між собою ці дві гілочки і знов одну на заготовлені гілочки, одну під. І так робимо один круг. Продовжуємо плести, але тепер ми оплітаємо не по чотири гілочки, а по дві. Точно так само, такою ж самою технікою, просто по дві гілочки.
Продовжуємо плести дно, і тепер ми облітаємо кожну гілочку. Для зручності відтягуємо їх в сторони, так, щоб нам була можливість завести нашу лозу. При цьому треба намагатися робити таке плетіння максимально щільним. Коли лоза закінчується, просто вставляємо додаткову гілочку і продовжуємо плести точно так же. Продовжуємо так плести, допоки ми не отримаємо дно потрібного нам діаметру. Дуже важливо слідкувати за тим, щоб оці всі направляючі гілочки залишалися в одній плоскості. Закінчуємо так. Заправляємо кінчики, беремо сікатор і підрізаємо їх. Беремо сікатор і відрізаємо все зайве. Приступаємо до стінок. Для цього в отвір кожної направляючої гілочки вставляємо довгу лозину. Всього їх у нас буде шістнадцять штук. Ось таке в нас повинно получитися сонечко. Кожну лозину загинаємо всередину до дна. Збираємо їх всіх разом і зав'язуємо міцною мотузкою.
Починаємо плести стінки. Для цього беремо лозу, вставляємо в отвір біля направляючої гілочки і плетемо так, як ми, в принципі, робили дно. Перед лозою, за лозою, перед лозою, за лозою. І робимо так один круг. До першої гілочки тепер додаємо ще другу гілочку, другу лозу. І будемо тепер плести, як ми плели дно, в дві лози. Ось так їх перехрещуємо між собою і заводимо одну за лозу, одну перед лозою. Продовжуємо так плести до потрібної нам висоти стінок. При цьому намагаємося робити це якомога щільніше. Ось така корзинка в мене получилась. Для того, щоб закінчити край корзини, беремо дві гілочки, ось таким чином їх вставляємо. Вони нам послужать таким упором для того, щоб почати плести цей край. Беремо першу лозу і кладемо її за другу лозу. Тепер беремо другу лозу і заводимо за третю лозу. Тепер беремо першу лозу і заводимо її за четверту лозу. Прямо на неї ми кладемо крайню ліву лозу. Тепер беремо другу лозу і заводимо за п'яту лозу. На неї кладемо крайню ліву лозу. І так плетемо ми до самого кінця.
По закінченню одрізаємо все зайве. Для ручки беремо лозу трошки товстіше і вставляємо її в отвори. Беремо тоненьку лозу, вставляємо її в отвір і ось таким чином оплетаємо ручку. Коли ми закінчуємо, обрізаємо кончик і вставляємо його між лозами. Всього ручку я оплела п'ять разів. Всього на ручку в мене пішло шість гілочок. І ось результат. Якщо ми сплели таку корзину, можна навчитися плести корзини, ну, будь-які. І кашпо, і там якісь іще навіть квадратні такі корзини. Я, це в мене в планах, я обов'язково це спробую. Якщо в мене вийшло, у вас теж обов'язково получиться. Так що обов'язково спробуйте. Це все на сьогодні. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео, коментуйте, це дуже важливо для нашого просування. А ми побачимось з вами дуже скоро.